А алкоголь, тобто етиловий спирт, це два аш п'ять о аш, ну він не містить нічого. Це є отрута. Вона просто, коли попадає в наш організм, коли ми в себе вливаємо цю гидоту, як я її називаю попроще, щоб всі розуміли, бо це є отрута, то кров то згущається, чуєте, вона не розжижується. Другий міф, що коли ти в себе вливаєш трішечки вина, о, то рідша кров стає, краще тобі ж весеться. А для чого ми п'ємо ще, то хто каже? Для веселощів. Оце в кожних, що хтось говорить, для чого він в себе вживає цей алкоголь або вливає. Хтось на свято, хтось собі за традицією, хтось вечеринка, хто для апетиту, хто просто так собі, хто для розслаблення. Слухайте, оце все є програми, які сидять під свідомості і які тебе заставляють вживати оцю отруту. І тому з цією отрутою проблем дуже багато є. Ну, саме більший міф номер один – алкоголізм. Це шкідлива звичка чи це є хвороба? От наркологи кажуть, що це є хвороба. І мало того, що хвороба, ще й кажуть, що це хвороба невиліковна. Чуєте, який міф? А тоді я от про себе хочу сказати. Так, перших двадцять п'ять років я, Юрій Оробець, не вживав алкоголь, жив тверезо, займався спортом, вчився в університеті, ну, школу закінчив, університет, женився. Тобто в тверезому стані я зробив самі кращі свої вчинки. А в двадцять п'ять трішки почав пробувати. А чому почав пробувати, хоча жив тверезо? А в голові то у нас всіх з дня народження нам закладають програмку, що на свято трішки можна. Батьки накривають стіл, посередині пляшку, наливають, вливають і кажуть, ох, хорошо пішла. Ну і от так закладається програма в підсвідомості кожної дитинки, і дитинка не винна, що вона бачить це, цей, можна, ну, в когось сім'ї є, в когось нема, ну, є, є родичі, або є інші, або через телевізор. Всі показують, не один фільм не проходить без цієї отрути, чи алкогольної, чи тютюнової, ну, немає значення, яка отрута, але закладається програма. І от рано чи пізно ця програма колись спрацює. Ну, у мене спрацювало в двадцять п'ять років. Коли я перестав займатися спортом, пішов на роботу, трішечки почав в себе вливати, і двадцять років я трішки собі дозволяв. По чуть-чуть, на свято. Але мені від цього легше не було. Ви знаєте, вроді весілля було спочатку, але на другий день голова то болить чуть-чуть. Ну, щось не то. А я то не знав, що це отрута. Я потім через двадцять років, сорок п'ять років, бо мені зараз шістдесят два, то в сорок п'ять років я вивчив науку. Є така наука, називається собріологія, наука про тверезість. І от коли я вивчився, десь п'ять років її вчив, професура твереза, тверезницька викладала мені, ну цікавий.
предмет, і цікаві люди, які не труються і просто розкривають, ну, доктора медичних наук, психологічних наук, історичних наук, соціології. Тобто оця палітру я послухав, вник. Ви знаєте, виявляється, що кожна людина може, якщо захоче, зняти цю програму, яку заклали в дитинстві, що на свято трішки можна, звільнитися від тих хибних переконань, що алкоголь це чи зігріває, чи веселить, чи, і що це харчовий продукт, зняти, що це є, узнає правду, зміни свої переконання, слухайте, і знімається тяга, і знімається залежність. І я останні сімнадцять років свідомо живу тверезо. І в мене думки немає на стіл покласти отруту і в себе влити. Ну, от так якось так просто це все робиться.